Всім привіт! Мене звуть Влад, я професійний любитель шахів. Е, я їх дуже люблю, і хоча не займаюся ними професійно, але вони мені дуже подобаються. Я вирішив створити цей канал, щоб подивитися, як вирішення шахових тактик може покращити мій рівень гри. Починав я свій шаховий шлях з цього сайту Chess точка com, де спочатку мій рейтинг у Rapid був дев'ятсот, потім методом проб і помилок дуже багато грав, і зараз він сягає приблизно тисяча дев'ятсот в Rapid, у Blitz тисяча сімсот п'ятдесят. Це моє плато, поки що вище я не залазив. І мені стало цікаво подивитися, чи можу я зрушити це саме плато за допомогою вирішення тактик. А, тому я збираюся займатися ним дуже багато, мінімум півгодини на день, і знімати про це відео та розказувати і ділитися своїми успіхами та помилками. Дуже цікаво буде подивитись, чи вийде зрушити саме плато і чи дійсно це допомагає. Вирішувати самі тактики я збираюся на цьому сайті Chess точка com і також на сайті Lichess. А, дякую за перегляд, до зустрічі!